Вмерла України ні слава, ні воля.
Про гроші, про серце наше скоріше. Тому що Господь сказав, де ваші гроші, там і ваше серце. Так воно є. Куди ми вкладаємо наші гроші, там і серце. О, так що так. І я хочу сьогодні довго не затримувати вас, вже багато чого сказано, вже, знаєте, як кажуть, і так, і сяк. Але, як говорив Павел, напоминати добрий, возбуждати добрий смисл словами. Я хочу, щоб ви відкрили восьму, восьмий розділ книги Буття. Восьмий розділ книги Буття, двадцять другий вірш. Всі, мабуть, знають місце з Писань, але я прочитаю. Надалі усі дні землі, сівба і жатва, холод і спека, літо й зима, день і ніч не припиняться. Дивіться, тільки що, як сказати, зійшла вода після потопу. Бог заключає із Ноєм новий заповіт, як сказати, з Ноєм. І дає обіцянку. Надалі усі дні на землі, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Якщо хтось думає, що це просіяння тільки пшениці, і жита там, картоплі і тому подобне, знаєте, ну, як овочів і фруктів. О, чи... Зараз, треба, мабуть, якось придавлювати. О. Якщо думаєте, що це сказано за зиму, за літо і за осінь, я вам трошки зараз розкажу, що ні. Дивіться, як би це, це місце з Писань відноситься до чукч? Сію повіваю, да? Представляєте, та там три місяці холодно і дев'ять дуже холодно. Або, мабуть, два місяці холодно. І десять дуже холодно. Сівба жатви там немає, ви зрозумієте. Там не посієш нічого. Як може ця сівба і жатва відноситися до бедуїнів, живущих в пустелі? Що там можна посіяти? Коли дощ випаде раз в рік, як випаде, це добре. Хай два рази. Навіть зрошення там не поможе. Так? Тепер дивіться, якщо ми думаємо, що це холод, спека, жнива, літо і зима, день і ніч, о, не припиняться. Якщо це про це кажеться, то один із переводів, масоретський перевод, ще каже так за одне – зима і літо.
Нема там такого розписано. Зима і літо не прекратяться, не закінчаться, не припиняться. Просто зима і літо. Що, знаєте, нема навіть осені немає, нема весни. О, один із переводів. Так є пояснення. Так що ми розуміємо, що розуміємо, що знову не про пори року говориться. То, щоб, наприклад, як зима у нас, давайте розкажемо ми в Африці, неграм розкажемо, що вони там ж, їх зима. Ну, щось у їх є. Мабуть, трошки щось є, холодає цей день, ну, як би ці, ці місяці. Але такої зими, як у нас нема, як можна розказати людині? Як можна сказати за якесь літо, поймає, якщо, наприклад, на крайньому севері там літа практично немає? Знаєте, ярко це все не можна пояснити, що це точно буде як отак, поймаєте, літо це, це жарко, тепло, о, і зима це дуже холодно, там, з снігом і тому подобне. Чого так Бог каже? Да, пори року существують, але Бог каже, що в вашому житті буде посів і жатва. Це кається в тому, що ти посієш, Павел і каже, що людина посіє, то й вона пожне. Слово Боже каже, що людина посіє, то пожне. Не всі ми сіячі. Не всі ми сіячі. Що ми сіємо? Хто у кого город є, у кого дача є в селі, поймаєте, що ми щось сіємо. Ну не всі з нас сіють. Тоді що, ми нічого і не пожнемо? Получається. Ні, не про це сказано. А сказано все, що ми робимо, як ми поступаємо, як ми говоримо, як ми живемо, це і є посів у наше життя, що буде через якийсь час буде. Може в цьому році, може через рік, через два. Якщо ми щось сіємо у наших дітей, ми розуміємо, що ми можемо посіяти у наших дітей. І що ми можемо пожати потім, коли їх тіла виростуть. Знаєте, років дев'ятнадцять, там, а от у кого пораньше, зараз у нас діти швидко ростуть, вже в шістнадцять тіла хватить, що батьку трошки настукати. І все таке, розумієте? Якщо ми щось сіємо, то ми повинні розуміти, що це те, що ми маємо в нашому житті. Любе. Ми говоримо сьогодні за фінанси. Те ж саме. Ми сіємо фінанси. Дивіться, ми сіємо фінанси. Пожинаємо що? Хліб, ковбасу, да, щось таке, поймаєте. Хтось на аптеку, в аптеці йде, поймає, сіє і пожинає те, що аптека дає. Ну так воно десь є, поймає, кругооборот цього є. Але Бог каже, що мій, мій урожай набагато краще, тому що Бог умножує. Багато в Біблії є прикладів, коли сіяв той же Ісак в суху землю, при засухі, коли доща не було і тому подобне, о, і сіяв, пожав, написано, двадцять разів більше, чим посіяв.
Багато є прикладів, коли Бог надприродно благословляв своїх дітей. Те, що вони сіяли во ім'я Його, з Його іменем, з молитвою, з вірою, що Бог умножить, проросте, виросте і нічого не з'їсть, ніяка сарана, ніяка, ніякі е, поїдаючі тварі. І віруючи Богу, люди пожинали свій урожай. І дивіться, Слово Боже каже, ми сьогодні обращаємось к фінансам, тому що ми так в узкому такому кругу, то, що посів наш і є те, що ми сіємо в Царство Боже. Ми сіємо у почву Божу. Чого? Чогось Бог сказав. Я вже вам напов... сказав, що е, сам Бог сказав, де ваші фінанси, де ваше багатство, там і ваше серце. А в книгі Левіт, двадцять сьомий розділ, тридцятий вірш, написано: кожна десятина з землі, потім становиться, з врожаю поля чи з плоду дерев, належатиме Господу. Це святе для Господа. В другому переводі це святиня Господа. Бог определив. Знаєте, гроші не від дьявола. Знаєте, багато є е, деяких различних таких групировок, ой, навіть релігіозних, що кажуть, знаєте, були в своє время такі босоногі кармеліти, і різні ниществующие монахи, и все таке, знаєте, бессеребренники. Движение, короче, было на основании как бы Библии, они говорили, що е, гроші – це зло. Деньги – це зло. Це від дьявола. Ні. Я не вірю. Бог определив, Бог дав людині, але вона каже, якщо ти будеш посвящати мої те, що я сказав закляте, те, що я сказав святиня, друге слово к цьому слову закляте, то, що святиня Господня, це закляте, то, що принадлежить Господу, якщо будеш давати це мені, то що написано? Написано, каже, що це остальне буде освящатися. Я вам зачитав той раз. І слово каже Боже, якщо початок святий, то і остальне святе. Якщо скибка хліба перша свята, так і вся буханка свята. Бог освящає, Бог обіцяє нам освятити, того що, знаєте, в цьому мирі багато є ворогів наших грошей. Це здоров'я, так же. Є люди. Є просто, знаєте, банальна чоловіческа глупость. Невміння, невміння втратити, чи як пользуватися грошима і тому подобне. Ми це знаємо. І все це, понимає, Бог каже, я буду давати мудрість, я буду вас охороняти від злих, від злих людей, для різних вимагателів, різних всіх, як хочу пользуватися. І я буду, за головне, вас захищати від дьявола.
Гроші, знаєте, дьявол теж хоче нас десь цапануть в этом, в, в этой сфері. Але Бог каже, якщо будете вірні в приношеннях і в десятинах, то я свящу ваші фінанси. Десятина – це святиня Бога. Приношення, то ще після десятини, це є вже сім'я. Це ми вчили, і ми знаємо це. І сім'я – це, яке ми сіємо. І хороша була, коли нас пастор Марина, Марина приїжджала, вона хорошу таку тему дала, що ми повинні сіяти і називати сім'я. Тому що сім'я приносить завжди плід по роду своєму, своєму. Ну, так як гроші у нас не відрізняються, знаєте, цветом, не відрізняються, як би сказати, вкусом і тому подобне, як овочі і фрукти можуть, і що-небудь, то ми називаємо, що ми сіємо, для чого ми сіємо, здоров'я, спасіння рідних, о, якесь умноження, щось вам треба там по-домашньому, по-рідному, там не знаю, що вам треба, ви самі знаєте. І цей посів, кроме десятини святині, тому що десятина віддається Богу, Боже, це твоє, те, що ти определив до нас. І я з вірою тобі даю, так як давав Авраам, як давав Ісаак давав. Говорить, Боже, якщо ти благословиш мене, дивіться, він каже, то десяту частину я віддам із цього прибутка тобі. І ці люди не мали недостатка. В історію Біблії написано як самі багаті люди того часу. Хоча вийшли практично із нічого. І переживали всякі, всякі часи. Дивіться далі. Далі одно ще правило є, щоб це було доброохотно. Бачите, ми той раз говорили, що е, десятина і приношення, особливо десятина, це як закон. То, що є закон у Бога, який каже, що на основанні цього закону поступай так, і в тебе буде все добре. І знаєте, так само, як шість днів працюй, а сьомий день Господу, це якби закон. І ми всі без проблем. Ми знаємо, що сьомий день, неділя, це для Господа. І ми йдемо в церкву, ми йдемо перед лице Боже. І так само з десятиною. Ми як, тільки, єдине, так само. Ти можеш йти в неділю, можеш не йти, можеш спати, можеш піти гулять, знаєте, як деякі є, понимаєте, праздник, ну, душі, або ще чого-небудь, не піду сьогодні на служіння. Вибор. Так само і десятина, вроді би закон, но Бог же не принуждає і не б'є. Він каже, це добровільно. І Павел каже у Коринфянам, всі ж, ну, мабуть, читали, да, це і знають, щоб давали, каже, добровільно. Кожний нехай дає повеління серця, не з жалем, не з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю.
Алілуя! Ви знаєте, ми ж чуємо, наприклад, самі переживаємо, якщо ми знаємо, що людина щось нам дарить з чистого серця, з любові, то саме, з поваги до нас. Це приємно, навіть маленька якась, незначна вещь, то саме подарена, але приємно, да? А коли ви знаєте, що людина щось дає, і дає вона з ціллю, ти мені потім вернеш декілька разів більше, і в, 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 в будь-який час я потребую з тебе. Знаєте, це не дуже, хоча й сума може більша бути, і щось таке, якась річ буде дорога. Так же, так само і Бог. Бог бачить наше серце. Нікуди не дінешся. І слідуюче, то, що я вам скажу, сьогодні ми, знаєте, будемо сіяти все пожертви наші і десятини сюди будемо у красні ці жертвенники. У нас є така ще сьогодні потреба в зборі пожертви Шматенку Сергію. Шматенка Сергія помер батько. Хто не знає, помер батько, сьогодні його немає, їх похорон сьогодні. О. І ми хочемо зібрати від церкви всякі, знаєте, все стоїть грошей. Підтримати їх, о, ви, ви, таке ви соболезнування виразити і пожертву йому. Цей жертвенник оце буде для Сергія Шматенка. О, так що, що вам Бог положить на серце, від серця, будь ласка. Сюди ми сьогодні, то ми ж розділяли, щоб посів був сюди, коли ви називаєте сім'я. Ну, без, без різниці. Бог бачить ваше серце. Ми будемо ось всі те саме красні жертвенники. Ну і слідуюче, тут вже всі знають, два жертвенники у нас, один на дитячий дім, де ми служимо діткам, сиротам, і другий на євангелізацію. О, так що ви це знаєте. Так що ми зараз піднімемо наші ноги, візьмемо наші десятини і наші пожертви, і будемо скажемо: Боже, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господь, за те, що в мене є сім'я, яке я можу, Господь, сіяти в Царство Твоє. І десятину, Господь, яку я відділяю, Господь, від прибитка свого Боже, яке приходить в мій дім во ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі за це, що Ти, Господь, заботишся про мене, що те, що Ти, Господь, восполняєш всяку нужду мою, Боже Господь. І я вірю, Господь, що, Господь, всяка нужда моя буде покрита Тобою, Боже, в славу Ісусом Христом, Боже Господь. І це, Господь, сім'я, яке я сію, кажу, Господь, Твоє царство, Твою почву, Боже, воно проросте, принесе плід, Господь, тридцять, шістдесят і сто крат, Боже Господь, по багатству во славі Христом Ісусом, Боже. Ми дякую Тобі, я дякую Тобі, Боже, і я благословляю Тебе і величаю Отець, Син і Дух Святий во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя! Слава Ісусу Христу!
Алілуя. Алілуя. Слава Ісусу Христу, слава Тобі. Алілуя. Алілуя, Господь. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Боже Господь, за кожну руку щедру, серце щедре і руку дающу, Боже. Да не Господь не бідніє, Боже Господь. Серце щедре і рука, Господь, жертвуюча Твоє царство. Благословенні руки, дающі во ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови ці фінанси. Щоб вони, Господь, Боже Господь, служили для Царства Твого, Боже, для прославлення Твого святого імені, Боже Господь. Боже, благослови кожне, Господь, серце, Господь, і руку дающу, Господь, щоб, Господь, ніхто не мав нужди. Щоб, Господь, потреба кожного була, Господь, покрита Тобою. Щоби, Боже Господь, Боже Господь, як написано в Слові Твоєму, Боже, що святі, Боже, Твої не будуть мати ніякої потреби, Боже. Твоє обезпечення, Боже Господь, Твоє наповнення, Боже Господь, мірою, Господь, утрясенною, мірою нагнетенною во ім'я Ісуса, Боже, Ти отсиплеш нам, Боже. Тобі посвящаємося, Тобі в Твої руки все віддаємо, Боже, благослови кожного на цьому місці, кожний дом, кожну сім'ю. І во ім'я Ісуса Христа ми благословляємо Тебе. Величаємо Бог, який восполняє всяку нужду нашу по багатству своєму во славі Христом Ісусом. Да буде ім'я Твоє прославлене, Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Алілуя.